Yo, pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that
20-й номер Ігор Ванкевич, 14-й Віталій Олійник, 77-й Ігор Осташевський, 97-й Богдан Підгайний, 21-й номер Шевченко, 3-й Максим Яворський, 7-й Філіп Ісмакаєв, 10-й Андрій Волков, 18-й Олексій Гарасюта, 22-й Дмитро Титаренко. Перехоплення від дев'ятки Бірвей, Надемський. Зараз Ванкевич має шанс. Ванкевич! Нога кіпера, друзі. Далі Стелицький, ну ним контейнер бар відбивається від минулої атаки Бірвей. Та й там навіть питання не до того, що не вдалося добити. Наразі двічі поспіль поступається і в цих двох програних матчах мінімум 7 голів пропускає команда Сергія Голови Філіпа Ісмакаєва, але саме той рикошет і збавив темп підходу від Бірвей. Ісмакаєв зараз він на чужій голові. Яворський біля бокової. Яворський бере на себе розвиток атаки, як же успішно. І Гарасюта знову з Яворським. Максим Головань продовжив на Підгайного. Підгайний. Яворський, віддаючи центром. Далі м'ячу Малютенка. Верховий задом на праву ногу. Тут там пробиває. Тоді швиденько прибрав м'яча до рук. Так же швидко хотів вкинути, але застикулював партнерам кілька разів, що немає варіантів. Ну а тут втрата від 11. Зіграно. Гуртовенко з лівої. Вже в ствір. Іваненко на місці. Хороше вкидання. Тут воно вже точно і пробиває, друзі. Правіше прокинув. Здорово. Ну а далі буде підкладений, друзі, для NoName контейнер Бар, поки Бірвей має ще один шанс. Тиск. Є сигнал про те, що можна розігрувати. І Максим Яворський з правої. Максим Яворський. Гарасюта. Шанс. Гарасюта. Активно вмикається суперник, але є скидка, друзі. Гуртовенка передача. Приймає другий номер. Перед ним Олександр Надемський. Прикриває наразі Гуртовенко. Тримається Надемський за обличчя. Іваненко виконує штрафний для Бірвей. Звантажується на Осташевського. Надемський він же доставив Ігорю той з лівої. Друзі, стелиться Гордієнко.
Грає на 11-ку Нечопоренко. Низом доставляє для Голованя. Той продовжив точно. Осташевський в центр. Момент Надемський. Друзі, як же забракло удару. Надемський. Він розгортає атаку. Надемський гол забиває. Олександр, друзі, Надемський. 28 хвилина. ФК Бірвей відкриває рахунок на 28-й. Команда Сергія Голованя і знову Олександр Надемський. Падає сьогодні сам не без гріха Олександр Надемський. Саме екватор по перерві. 30-та хвилина зустрічі. Максим Яворський вище. Ходить, неточний пас іде. Удар тим часом із лівої. Низом Дмитро Титаренко в ближній. Дем'янчук. Рикошетить м'яч до Яворського, але без боротьби не залишає, без опіки Підгайний. Він заволодів, пробив. Прокинув Волков. Волков! Гарасюта. Гуртовенко, момент, Гарасюта! Гарасюта повз ворота. Низом Ісмакаєв. Стосовно минулих слів про Бірвей та невдачі, які знову ми згадували. Друзі, зараз давайте відзначимо те, що зрівнює суперник. NoName-KonteynerBar нарешті знаходить і реалізовує. Головніше, реалізовує свою нагоду. 37-ма хвилина і 1-1. Ліпіс Макаєв відновлює паритет. Сьомий номер. Бірвей відповідає своїм ударом. Такі суперники відзахищалися. Осташевський не вдасться відпрацювати назад. Зараз перехопити. Триває ця атака, момент. І відбивається. Прострільна передача для голкіпера. Богатирьов завдає удару, друзі. Василь Богатирьов і поруч організовує його голкіпер ударом із власних володінь. Василь Богатирьов. Тут моменти вже. М'яч, друзі, летить. Летить м'яч у ближній кут воріт NoName-KonteynerBar. 2-1. 2-1 на користь Бірвей за трохи більше, ніж хвилину до фінальної сирени. 2-1 на користь номінальних господарів. Тайм-аут узяв NoName-KonteynerBar.
Продовжується, друзі, гра після хвилинної перерви. Зовсім небагато часу залишається у No Name Container Bar, аби здобути.